І так, коротше, вирішив зробити приклад на пневматичний пістолет Snow Peak S P п'ятсот. Коротше, була у мене така трубка алюмінієва. Я сюди ось на край, де вставляється пружина, тут така бабишка стоїть, і вона металева. В неї просверлив отвори, нарізав різьбу під троєчку і зробив такі гвинти, і цю трубку закріпив. А потім з труб П В Х зробив, відрізав кусок, спаяв вдома на м, газовій плиті, грів і фітінг, і саму трубку, і потім припаював, вставляв їх туди. І ось мені потрібно було кутик дев'яносто градусів, кутик дев'яносто градусів і кутик шістдесят градусів. Труба двадцятка і труба сороковка, кажись. Отак. Отут прорізав проріз, щоб регулювалося. І зробив тут ось такий гвинтик. Він якби піджимає, щоб воно не совалось просто так. Ну, можна регулювати длинніше, коротше зробити під кожного. Ну, в общем, зараз спробую постріляти, що з цього вийде, подивимося. І так, постріляємо з пістолета з прикладом, без оптики, з відкритих прицілів, отакими кулями. Зараз виставлю мішень і постріляємо, подивимося, яка буде кучність. І так, ось така мішень, вона чиста, нова. Зараз постріляємо з пістолетом пневматичного S P п'ятсот Snow Peak і подивимося, яка кучність.
Так, щось я нікуди не попав, що ли? Блін, куди воно все летіло? Коротше, на двадцять п'ять метрів десь я не попав. Це чисто. <clears throat> Все, нічого нема. Може, вище летіло. На відео побачимо. Ну, ще раз спробуємо п'ять пострілів. Може, ближче треба сідати. Я цілився десь всередину, бо на двадцять п'ять метрів може падати куля, бо важка. Ну, зараз попробуємо стрільнути вище, буду цілитися. Так.